Зарплати військових у 2023 році, скільки отримують українські захисники. Розбиралися, яку винагороду отримують українські військовослужбовці та від чого залежить розмір додаткових доплат. Кінцева сума заробітної плати кожного військового визначається окремо. Раніше уряд скасував доплату в розмірі 30 тисяч гривень для військових. Але згодом гроші знову почали платити тим, хто перебуває на передовій або виконує бойове завдання. Сайт Pro Гроші розбирався, які зарплати отримують військові у 2023 році та який механізм виплат додаткової винагороди. Як змінився розмір виплат для військових? Згідно з законом про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, після скасування доплат тим, хто перебуває у тилу, військово-політичне керівництво України оголосило про нові умови служби для українських воїнів. Зокрема, ті, хто бере участь у бойових діях, отримали нові виплати та більшу відпустку. Зміни набули чинності ще з 1 лютого 2023 року. У серпні перерахунку виплат для військових не планується. Хто більше не отримує доплати в розмірі 30 тисяч гривень. Варто звернути увагу на те, що доплату в розмірі 30 тисяч гривень скасували лише тим військовим, які не перебувають на передовій та не виконують бойових завдань. Яка зарплата в українських військових? Кінцева сума заробітної плати кожного військового визначається окремо відповідно до військового звання, стажу служби, бойового завдання, стану здоров'я. Яка мінімальна зарплата? Згідно з українським законодавством, мінімальна заробітна плата військових складає 20,1 тисячі гривень, а якщо мова йде про ДСНС та Нацполіцію – 17 тисяч гривень. Які надбавки отримують військові? Згідно з рішенням українського військового командування, бійці можуть отримувати до основної зарплати ще й такі надбавки. 100 тисяч гривень. Військові, які перебувають у полоні на території нейтральних держав або зниклі безвісти. Військовослужбовці, які проходять реабілітацію після поранення у відпустці або знаходяться на стаціонарному лікуванні. Також суму в 100 тисяч гривень отримує родина загиблого військового у той місяць, коли була констатована його смерть. 50 тисяч гривень. Керівники, які безпосередньо виконують бойове завдання у складі свого підрозділу. 30 тисяч гривень. Воїни протиповітряної оборони, які збивають над Україною російські крилаті ракети та ворожі дрони. Військові, які несуть бойові чергування, зокрема на блокпостах. Ті, хто здійснює забезпечення сил оборони. Інші доплати для військових. Від 20 до 100 тисяч гривень можуть отримувати військові за вислугу років. Точна сума визначається відповідно до стажу, звання та заслуг перед батьківщиною. Від 15 до 30 тисяч гривень – винагорода для керівного складу та інструкторів. 6 тисяч гривень – надбавка строковикам від українського уряду. 2350 гривень – доплата для курсантів вищих навчальних закладів при умові, що до зарахування на навчання учень не проходив військову службу.
Точна сума зарплати для більшості військових визначається індивідуально щомісяця. Зміни можливі при умові переходу на іншу посаду, визначення нового бойового завдання, стану здоров'я та дислокації.